Теплий вечір. Киця-Миця повечеряла, переодягнулася в піжамку та почистила зубки. Проте вона ще не йде спати. Киця-Миця сидить із батьками на терасі. Разом вони милуються зорями. Яке красиве небо! Зачаровано каже киця-миця. Місяць схожий на кульку ванільного морозива. А мені він нагадує ялинкову прикрасу, відповідає мама. А я гадаю, що він схожий на лицарський щит, каже тато. Я б хотіла полетіти на місяць, розмріялась киця-миця. Можливо, колись полетиш, каже мама. Наприклад, на повітряному змії, який ми вчора змайстрували, пропонує тато. Киця-миця розсміялася. Ой, тату, не жартуй. До зірок літають ракетами. Мама ствердно киває. Ти така розумничка. А на місяці ростуть дерева? Запитує киця-миця. Ні, відповідає мама, на місяці немає дерев. Також там немає лук, озер, будинків та дитячих майданчиків. Тоді що ж там є? Запитує киця-миця. Мама замислилася. Хм, гадаю, що там є чудовий краєвид на землю, відповідає вона. Коли полечу в космос, каже киця-миця, одягну свій новий червоний спортивний костюм і прогуляюся місяцем. Костюм тобі не знадобиться, зауважує тато. На місяці потрібно носити спеціальний скафандр. Серед зірок усе не так, як на землі. Там немає повітря, вночі дуже холодно, а вдень страшенно гаряче. Без захисного скафандра людина не зможе дихати, до того ж вона або замерзне, або згорить. Космічний скафандр дуже важкий, одягати його, наче заходити у велику шафу. Скафандр складається із захисного шолома, спеціального рюкзака з подачею повітря, рукавиць, з'єднаних з рукавами, різних ємностей та спеціальних трубочок, щоб космонавт міг собі спокійно попісяти чи попити будь-якої миті, а також з чобіт, з'єднаних зі штанинами. І як у такому скафандрі ходити? Запитує киця-миця. Вона собі уявила, що їй потрібно пройти кілька кроків, одягнувши шафу. Ой-ой, це було б важко.
Космонавт підстрибує на місяці, як повітряна кулька, відповідає мама. Тато додає: уяви собі, що в космосі все може літати, ніби нічого не важить. Там не діє сила земного тяжіння. На землі автівки стоять на дорозі, а в космосі ті самі автівки літатимуть. А всередині ракети, допитується киця-миця. Якщо ракета далеко від землі, тоді також, відповідає мама. Тобто цукерки в ракеті літатимуть? Так, підтвердила мама. А капці? Капці теж. А велика шафа? Також. Тому її треба добре закріпити. А какулі? Какулі теж би літали, якби не спеціальні всмоктувачі. До речі, космонавт у космічному туалеті також літав би над унітазом, якби не пристібався. Киця-миця захихотіла. Як добре, що на землі є земне тяжіння, і мені не потрібно вас пристібати, аби ви нікуди від мене не полетіли. Батьки міцно обійняли кицю-мицю. Ми ніколи від тебе не полетимо, адже в нашій сім'ї діє кицине тяжіння, запевняють вони. А тепер час спати, каже мама. Киця-миця позіхнула. Угу, погодилася вона. Тато простягає руки до киці-миці й пропонує. Хочеш полетіти до кімнати на ракеті? Киця-миця в захваті. Тато підхоплює її на руки і, вдаючи космічний корабель, несе до ліжечка. Киця-миця відразу ж заснула. Їй снилося, що вона космонавтка. Киця-миця прогулювалася місяцем і надибала будиночок, у якому мешкали місячні створіннячка. У них були м'якенькі носики, вони прекрасно співали й пекли золотаві тістечка. Киця-миця потоваришувала зі створіннячками й гралася з ними цілісіньку ніч. Уранці вона прокинулася в чудовому настрої. Книжечка «Киця-миця в космосі» авторства Аніти Ґловінської була перекладена з польської Оксаною Синишин та видана видавництвом «Час майстрів» в дві тисячі двадцять третьому році. Також вона схвалена до читання діткам психологинею Ларисою Чорнокрилюк.